Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. Мене звати Оксана. У нас сьогодні неділя, трішки захмарено, похмуро, але це після спеки просто одна благодать. У нас звичайний день, працюємо трішечки, пораємося туди-сюди. І ось так, так що гарного перегляду. Ну, а я пішла. Ну, ось і таке маленьке поповнення у нас ще на господарстві. В індички лише п'ятеро курчат, мало бути шість, але одне пропало. Ось такі в нас справи. Ходять, ходять. Щось там скубуться собі вже. Глядить вона їх, глядить. Вони біля неї. Цікаво так наглядати. Ох, і ці защитники. Мамаша сидить ще на яйцях. Завтра вже передивлюся, що там та як там. Ці хочу виганяти на двір. Нехай вже з ним ходять, водяться. Ну, це такі защитники, що це взагалі. Ось там завжди воду набираю. Ну, лишила, тому що воно, щоб не втопилося, боюся. Все, хай йдуть його учать пастися і самі пасуться. А цих завтра теж буде переселення. Велике переселення на господарстві, тому що всі не поміщаються. Ось так. І воно собі там вже щось поскубує. <laughs> Клас. Там індичка з курчатами, всі собі ходять, гуляють, всіх все чудово. Ну, шкода, що поки що одненьке. Я думаю, що там більше не буде гусенят, але побачимо. Качка провітрює яйця, встала з них. Ось так. Піднялася на них, сидить, стоїть. Ну, ось прийшла до гуски, а тут непонятки якісь для мене. Тікай на малий, гляну, що тут. Якісь є яйця, що вон. Ну, поки що нічого. Тихо, тихо, тихо. Поки що нічого нема. Ні-ні-ні, сідай, сідай. Ну, побачимо, що далі буде.
Вийшла я на солому свою. Зараз хочу трішки такі кубки понагортати і починати її завтра вже носити, та як на вівторок стоїть невеличкий, але дощик, щоб вона не намокла, хоча потрішки-потрішки буду зносити, ну тому що це солома. А як то кажеться, минулорічний досвід казав своє, що потрібно та солома, як не знати що. Тим паче на цей рік трішки є свої плани. Ось так, так що працюємо. Тут ближче до берега ось така солома і сіном. Ну просто мені дуже подобається. Хоча і кропили від зіляча, але взялося травичка. Так що нагортаю поки що ось такі кубки. І вже завтра і так я її підшевелюю трішки. Вона то суха, не знаю, як там далі буде, тому що там набагато більше соломи. Ну, ось цих два волочки було, тут була колись городина, а там вже була картопля. Ну і помінялися, і там туди гарніше було набагато пшениця. Ну, але нічого страшного, все потрібно. Потрібно і пшеничка, і сіно <laughs> з соломою, так що все добре. Працюємо. Ну, ось так, складала я 1, 2, 3, 4 покосика. 3 ще лишилося. Я вирішила, що не знаю, чи я за день справлюся сама ось ці гори соломи переносити. Та як в нас немає кому допомогти, хто є, той своїми справами зайнятий, а кого немає, то ви знаєте, яка в країні зараз ситуація, і всі на війні. А ось ці лишилися. І я вирішила, що так краще, чим ось так. Тому що якщо піде дощ, то тут легше буде перевернути, чим розгрібати всю купичку. Так що зараз іду трішки перепочину і будемо порати. Кроликам принесла соломки цієї з сіном, і вони ось там собі будуть перебирати. <laughs> Клас. Супер. У нас літня ожина вже відходить, вже її мало. Вареничко я закривала, в попередньому відео показувала. Вона солодка тоді, коли береш ось так, і вона легенько відходить. Дуже смачно. Ну і відповідно вже вона менша. Але ще є. І ось тут Дивіться, скільки її. Просто вже теж починає підспівати. Це ця, що я з нею завжди і варення роблю, і напій тут дуже багато. У нас, до речі, починають приймати ожину. Ожина по 36 гривень. Ну, дуже багато цьогоріч. Минулого року її було багато. І ось такі кетяхи висять просто. Ну, кажу, вже ось-ось. Ось тут, де ближче сонечко, вже починає підспівати. Ну, ця трішечки менше, ніж попередня. І ця трішки кисліша. Ось так. Малина понизу вже починає ось підспівати потрішечки, так що я то ще тако хожу, збираю собі, але вже потрібно починати її вибирати, бо буде пропадати. Цьогоріч ціна на малину, ну, краще, ніж минулого року, але і малини буде теж немаленько. Ось так. Ну, побачимо далі, як там на ціну. Це тільки початок. І ось така малинка. Не крупна вона, але вона є. І її багатенько. Ось таке поле в мене малинове. З іншого кінця ділянки малина вже тут крупніша. Не знаю чого, можливо, інший сорт. Ось така. І теж вона тут вистачає її. Перший раз буде дуже тяжко її збирати, тому що вона в мене трішки така добряче загущена. Ну, але нічого страшного, справимося. І ось хочу показати вам кабачки, які я сіяла після того, як вибрала цибульку. Вибачаюсь, тут між горохом ще трішки раніше. І ось дивіться, які кущі. Є, звичайно, менші, але вони розвиваються гарні. Це якийсь такий чи сорт, чи що. Ось таких три корчика якогось. Дуже цікаве такі листочки. І ось воно вже цвіте наповну і є кабачки. Та як попередні, що рано я сіяла, немає взагалі нічого. Да, пізно, але воно є. Дивлюся, потрібно ще віже вирізувати і спратувати рядочок ось. Але він такий здоровий, лопушистий, гарний і ще не стрілкується, так що треба вже прибирати. Ну, це буде вже завтра. Ось так.
Іду з города, перші мої помідорки, ось це червоний, а ці жовті. Жовті дуже смачні і вони від дощів починають репатися, тому зірвала чуть-чуть ось такі зеленкуваті, але він вже м'який і солодкий. Одного я вже скуштувала. Приїжджали батьки, привезли мені огірочків, хочу одну баночку трьохлітрову засити, а з ось таких більших хочу зробити салат з 10 овочами. У мене на каналі є, кому цікаво, переходьте, дивіться. Дуже смачний салат по типу ніжинського, але без цибулі. Так що ось так. Так що робота прибавилася, <laughs> працюємо далі. Вирішила ось цих 5 курчат, вже вони такі гарненькі, винести в курник, переселити, а бентамок сюди заселити в кліточку. Тому що, ну, ці вже великі, а тим мало місця, потрібно рости. Ось так. Так що ловлю і переношу. Ось так, одним махом взяла всіх, половила в одну руку та й несу. Ну ось тепер тут бентамочки, вони і краще будуть тут рости, і упиратися все-таки зелена травичка, все чудово. Так що нехай привикають. Такі вони дуже цікаві, кожне курча по-різному виглядає. Ну, дуже мені подобаються вони. Ну, не знаю, як там далі буде, але поки що подобається. Ось так. Тут їм є де погрітися, це не на кліточці, не на сіточці, просто чудово. Пшеничку ось лишила в мішечках. Вона холодненька, все тут чудово. Ось тут висипала в біг-бег теж вона. І ось тут. Вийшло в нас 13 мішків. Ну, рахуйте, мішки такі геть під зав'язку, як то кажеться. Ніхто їх не зав'язував, стоять. <clears throat> У нас за одну соту 60 гривень брали, тому що це молотив малий комбайн. І так як в нас доїзд дуже поганий, тому по 60 гривень. Ось так.
Ну, я задоволена. Ну, ось так, маленьку перестановочку переселення зробили. Так що вже будуть ці на волі. Качків завтра переселимо з курчатками маленькими. Так що ось так. Село є село, працюємо, постійно працюємо. Дякую всім за перегляд, бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього вам самого найкращого. Дякую вам величезно за вашу підтримку. Па-па-па-па.